Всім привіт! Мілітарний, працюємо на defensetechvalley і е, продовжуємо спілкуватися з компаніями, які беруть участь в цьому заході. І мій гість Сергій Купрієнко, компанія Swarmer.
Добрий день.
Е, і, власне, вітаю вас, по-перше.
Дякую, що запросили, радий тут бути. Вітаю вас, Катерина.
Ви розробляєте рішення, яке може створити рій дронів. Або я неправильно описую. Як правильно описати те, що ви робите?
Можемо і так, да, писати, да.
Ну, тобто, чи це так? Власне, розкажіть, на якому ви етапі розробки, що ви зараз робите, кодифікація і так далі. Як ці всі процеси виглядають для вас?
Ми не розробляємо самі дрони, ми розробляємо програмне забезпечення і частину зі штучним інтелектом, і співпрацюємо з виробниками для того, щоб у нас в країні з'явилася максимальна кількість дронів, які е, мають зовсім іншу ефективність. Що таке рій? Е, це не ситуація або не історія, коли в тебе є двадцять п'ять дронів, які летять просто в одному напрямку, це просто по-іншому вирішується, ти їх просто всі позбивали. А це е, те, що ми англійською називаємо Collaborative Autonomy, українською це про е, всі дрони в групі е, працюють як координована група. Тобто на тебе летить п'ять дронів, ти збив один, а вся решта тут же перегрупувалася, з різних сторін в тебе прилетіла. Це є та штука, яка робить це і одночасно дуже страшною ідеєю, ну і дуже потужною ідеєю, і те, що має стати е, так чи інакше, так буде працювати весь фронт. Е, і наше завдання зробити це набагато швидше, набагато ефективніше, ніж е, наш ворог, ніж москалі.
А як це виглядає на, на практиці? Це модулі, які додаються на дрони різних типів, і програмне забезпечення до них. Тобто, як, як реалізувати це?
На практиці, в залежності від розміру типу дрона, це або модуль, який додається до дрона, або кусок софта, який працює вже на наявному апаратному забезпеченні. Ми все ще seed stage компанія. Я за останні півроку ми стільки пройшли технічних челенджів, незважаючи на те, що ми працюємо з максимальною кількістю партнерів, ми не, самі не вирішуємо систему навігації, самі не вирішуємо систему таргетингу, ми пробуємо юзати рішення від інших українських стартапів, і вони дуже круті. І разом з тим я вже можу таку книжку написати, відповідаючи на питання, рій дронів – це ж дуже просто, чому ніхто його до цього не зробив? Тому що там, да, тому що все, що до цього було зроблено, це було призначено для цивільного життя, і на фронті абсолютно не працює.
Власне, а складність якраз в чому? В середовищі фронту, я маю на увазі РЕБ там і всі інші речі, які навколо є, там радіосигнали, купа-купа всього іншого.
Да.
В чому?
Да, тому що, наприклад, якщо пересічна людина чує рій дронів, то ми, як правило, пригадуємо там дрон-шоу, на яких двадцять тисяч дронів малює здоровенного дракона, і це дуже красиво. Але е, це означає, що ці всі дрони запрограмовані кожен з індивідуальною місією, там немає ніякої між ними взаємодії абсолютно. У них у всіх прекрасно працює джі пі ес-навігація, високоточна ер те ка, саме тому, якщо придивитися, то всі ті шоу, як правило, запускаються над водою. Як правило, якщо поряд є лінія електропередач, то вони вимикаються на час шоу, бо система дуже капризна. І зрозуміло, що на фронті е- у тебе РЕБ, у тебе взагалі не дуже дружнє середовище, і по-третє, у тебе, на відміну від цивільного життя, немає е- прогнозованої інформації про середовище. Е, тобто це завжди туман війни, е, тому коли в тебе немає джі пі ес, коли, тому, коли в тебе немає нормального зв'язку, це історія з трьома зірочками.
А система вже тестилася військовими?
Да, ми е, робили перше бойове застосування на початку навесні на великих, важких, складних дронах. Е, і зараз, е, ну, для того, щоб перевірити основну ідею, тобто ми використали дорогі системи зв'язку, дорогі системи навігації, е, бо є важлива різниця, яку ми тут несемо. Ми даємо операторам в руки систему, де ти не можеш більше керувати одним дроном напряму, навіть ну, ніяк. У тебе немає можливості ні підключитися до нього, ні там перехватити його на руки, щось пішло не так. І це велика відповідальність і зовсім інший рівень вимог до самого дрона, до софта, який на ньому працює, до всіх систем, на яких він працює. Особливо, коли ти на нього підвішуєш Б К, і це означає, що це справжня автономна система. Ми поки навіть не використовуємо ніяке автоматичне розпізнавання цілі, бо до нього ще треба, треба дійти. Це, там, це буде ще друга частина книжки моєї, чому цього ще ніхто не зробив. Станом на зараз ми це запускаємо на маленьких дронах. У нас є базова частина, яка працює у наших замовників і працює на фронті. Є частина саме та, яку всі уявляють, коли думають про рій. Ми до неї добіжимо в рамках наступних місяця-двох вже до бойових застосувань.
А от ці всі формальні питання, ну тому що це специфічна система і специфічна ідея, і її втілення теж спеціальне, та? Тобто різний тип дронів потребує різного типу інтеграції в систему і так далі. А як от кодифікація і допуски до експлуатації, чи ви вже займаєтесь цими питаннями? Як це виглядає для систем, які використовують штучний інтелект, машинний зір, не знаю, як...
Це система, на якій не існує стандартів. Як і не дуже багато з того, що ми робимо, дуже багато з того, що ми робимо зараз, це буде, буде стандартами НАТО і вже стає стандартами НАТО зараз і в майбутньому. Ми співпрацюємо з декількома структурами різними, в тому числі з БРЕВА, в тому числі з Мінстратегпромом, з Тіротом. Там просто є декілька різних структур в Мінобороні, в зе ес у і в інших міністерствах, які займаються кодифікаціями з різних підходів. Ми е, Е, хочемо допомогти побудувати е, вимоги і практики таким чином, щоб це було з одного часу система, яка не обмежувала наших виробників і тих, хто буде з нами працювати на цьому ринку, е, в ефективності і в інноваційності рішень, а з іншого боку, е, щоб це були вимоги, які е, змушували зробити систему роз, е, безпечною і зрозумілою з точки зору ризиків, з точки зору застосування. Переформулював би так. Тому, да, там е, попереду довгий процес. Е, лупаємо цю скалу.
Ну, так цікаво, ви сказали, щоб зробити цю систему безпечною, зрозуміло, безпечною для нас і небезпечною для ворога, да? Тобто, але це робот, і він бачить, ну, не бачить він кольорів прапору, умовно кажучи.
Ні, дивіться, тут же є завжди, е, якщо так вже копнути, ну, а що, зважаючи на те, що ми, зважаючи на те, що ми не мілітарному, і більшість аудиторії розуміє, взагалі е, історія про свій чужий, е, про не розпізнавання свій чужий, а взагалі про blue, blue force, op force tracking на фронті — це базова історія будь-якої тактики, будь-якої стратегії.
Хочеться копнути.
Тому е, якщо е, ну, вона не вирі... це не є проблема, яку має вирішувати або не вирішувати тут якийсь штучний інтелект на якомусь дроні. Це зовсім інша частина роботи підрозділів, зовсім інша частина роботи планування і всього іншого. Тому це ніколи не буде система, коли, як в якомусь там страшному фільмі, вилітіло двадцять п'ять мільйонів дронів, вони там роблять розпізнавання обличчя. Ми, типу, як людство до цього насправді дуже-дуже далекі. Але, на щастя. І разом з тим, я чому я кажу про ці, про розумний підхід до цих практик застосувань, до вимог, до протоколів випробувань та прийняття, тому що ми, ми тримаємо завжди human in the loop, ми тримаємо людину в ланцюжку прийняття рішень. Це означає, що завжди є людина, яка має зробити нормальний зважений вибір, професіонал, командир, командир підрозділу, офіцер, який приймає рішення на ураження, який відповідає за те, що в цьому конкретному районі немає, наприклад, своїх сил. В цьому конкретно, на цьому напряму, в цій зоні відповідальності. І, тобто ризики такі самі, як і при застосуванні конвенційного, конвенційного озброєння. Ну, ми всі знаємо цифру collateral damage. Вони з правильним застосуванням, правильно побудованої системи штучного інтелекту, вони будуть нижчі. Вони все одно будуть. Так само, як з дронами з донаведеннями, так само, як з дронами з чим завгодно, але вони будуть значно нижчі, ніж ну, будь-який дрон системи донаведення здатний нанести набагато менше шкоди, ніж пакет града п'ятдесят шостого року виробу, який просто по координатам там, в зону приблизно кілометр на кілометр летить.
Поки ми говоримо, да, ви використали, там, вилетіли двадцять п'ять дронів. Йдеться система про саме для літаючих дронів, чи це можуть бути і наземні, чи є в цьому е, випадку, ну, якісь особливості?
Є. Ми почали саме з літаючих дронів для того, щоб ми як стартап, для того, щоб максимально швидко перевірити ідею. Чому? Тому що Літаючі дрони саме прості в сенсі навігації. У них, як правило, на висоті п'ятдесят метрів немає кущів, траншей. І якщо ти вже піднявся, полетів, то як, ну, ти, і максимум, що ти можеш зробити, це впасти. Тому з точки зору системи автономності це найпростіший, найпростіший сегмент застосування. Але система побудована таким чином, що будь-який дрон для неї насправді роботизований, роботизована система зі своїми спроможностями, поточним статусом, і A I, яка керує роєм, вона отримує задачу. Тобто ви не працюєте більше з цифровим дроном, ви працюєте з задачею, з пріоритетами, з цілями. Вона вибирає найбільш ефективний спосіб для того, щоб наявними у неї засобами виконати задачу: дорозвідка, транспортування пораненого, підвоз Б К, ураження, підтвердження ураження, в залежності від того, що у неї є. Цікаво, що деякі з наших інвесторів дуже сподобалась тема, що ми оптимізуємо ефективність бойових дій. В якому сенсі це означає, що ми зменшимо вуглецевий слід, making battlefields greener. Тому,
Ну, власне, є над чим працювати. Це враховуючи, що ви давно е, в сфері працюєте, саме застосування систем, не, машинний зор, штучний інтелект, машини навчання, да, робота алгоритмів.
да.
Е, в Україні вже сформований ринок компаній, які готові працювати з такими засобами. Це ще таке поле, що не до кінця сформоване. Ви конкуренти чи партнери? Як це виглядає взагалі?
Ринок в стані формування. Ми все ще живемо десь, ми все ще навіть зараз, от дуже насправді вдячний організаторам івенту, тому що це точка, де, де дуже велика кількість інвесторів побачила, що ринок стає, ну не ринок, а екосистема стає вже більш зрілою, тому що до цього моменту, в принципі, екосистема жила в стані десь штатів тридцятих років, коли у нас дуже багато інженерів, всі роблять все, і замість того, щоб прискорювати один одного, просто пробують будувати рішення ті, що вони вміють, і не ті, що треба. Ми, я думаю, що до конкуренції нам приблизно на цьому ринку всім три роки після перемоги. Тому це не те, що Blue Ocean, це ніхто не ну, можна назвати будь-яку цифру оцінки ринку, вона буде або за малою, або за великою. Але е, я... Що я пробую робити саме, що, що ми пробуємо робити з командами, з якими спілкуємося, це підсилювати одне одного. Тобто, якщо у когось є рішення, то набагато ефективніше допомогти чимось там, датасетами, застосуванням, полігонами, продуктовим фідбеком, чимось довести його, ніж пробувати зробити самому, відволікаючись від того, що ти реально вмієш, ще одне, але просто, просто, просто твоє. Тому ми не розробляємо самі, наприклад, системи комп'ютерного зору. Я п'ятнадцять років цим займаюся, мені вже трошки, трошки набридло. І працюємо з декількома командами, які розробляють тільки це і саме це. І це дуже, ну, це правильний дуже підхід.
А, і цей захід, ви тут, щоб познайомитися з українськими стартапами, командами, шукаєте інвестиції. Які ваші очікування? Інтерв'ю вийде, коли він вже закінчиться, цей захід, очевидно, там з безпекових питань, але все-таки для себе ви тут що робите?
Ми все ще, все ще знайомимося з українськими командами. Це насправді будь-які, як ай ті-арена, яка недавно пройшла, так і це захід. Дуже зручне місце з усіма, з ким треба поговорити, і не знаходиться часу це зробити там просто в Києві, у Львові, або десь ще, в одному місці. Тому що тут важко відволікатись на операційку. Тому це класне місце, де можна поговорити з усіма. По-друге, насправді це більша точка, де ми спілкуємося, знайомимося з інвесторами, з закордонними інвесторами, де ми е, показуємо, що екосистема, ну, ми підросли. Україна е, і українська екосистема стартапів, технологічних стартапів, технологічних defense стартапів стає investable. Що люди почали думати вже не тільки над тим, що яка у нас тут крута технологія, і ми її поставили на двадцять дронів, ми молодці. А люди починають думати над тим, як зробити з цього щось, щоб можна було почати контрактуватись е, на закордонні ринки і таким чином отримати більше грошей, більше ревеню, щоб швидше покращувати свій продукт і більше деплоїти в Україні. Ну, тобто, е, для того, щоб отримати міжнародні контракти, щоб швидше перемогти в війні. І люди починають, навіть невеличкі команди починають вже думати, е, як маленькі бізнеси, це дуже-дуже-дуже круто.
Окей, дякую вам, бажаю успіхів, дуже приємно познайомитись.
Дуже дякую, Катя. Дякую.
Дякую.